У нас були плани, у нас було життя. А тепер як мені жити? Бобко Микола Анатолійович – це чоловік. Бобко Олександр Миколайович – це син. Чоловіку п'ятдесят вісім, сину тридцять сім. Чоловік був дальнобойщиком. Ну, в настояще время не працював, бо поламав ногу. Стояв на біржі. Син підробляв, робив на складі Єва, різноробочим. Ну, син у нас п'ятнадцять років от служив в ем че ес. Він був командиром відділення і прапорщик в запасі. Мене окупація селища застала на роботі. Я була на роботі.
Ким працюєте?
Е, санітаркою, молодша медсестра. Вони записані були в тероборону. Вони тут а, мішки набирали, е, сосни валили, тягали, все робили, щоб е, не пройшли сюди. Ще сусідка мені каже, ну, Коля, ну хай Саша йде, а чого ти вже попреся з поламаною ногою? А він каже, як? Щоб на мою Україну да йшли, да ніколи цього не буде. Щоб до мене у двір приходив чужий. Вони проукраїнські були. А тоді забрали хлопців одинадцятого числа. Ця фотографія стояла і тоді, може, вони побачили, рашисти, що він в військовій формі. Це чоловік. Це син із онуком, маленьким ще.
Скільки часу вже минуло з тих пір, як зникли ваші чоловік і син?
П'ять місяців.
Звістки?
Нема ніякої, ні від кого, нічого. В адміністрацію зверталася нашу броварську, зверталася в воєнкомат броварський. Ще тоді, коли окупація була, я була там. Мене футболили і все мені казали, а ми не знаємо про таких.
Така організація, як Червоний Хрест, виходила з вами на зв'язок?
Ні, не виходила.
Окупація тривала з восьмого березня по двадцять дев'яте. Російські військові відразу, коли вони зайшли, штаб відразу вони зробили в школі. Там були наші полонені, по інформації з таких людей. Вони в дитячому садочку розгрузили всі боєприпаси, він був повністю загружений. А замість цього на цих автомобілях вивозили просто награбоване. Вони не встигали забирати боєприпаси, тому дитячий садок вони підірвали. На сьогоднішній день вважається вбитими е, десь більше п'ятнадцяти чоловік. Це чисто по Богданівці, але ще цифри змінюються.
Знаходять тіла десь, да?
Знаходять тіла. Після тридцятого березня у нас було безвісті зниклих сім чоловік.
Це ті люди, яких забрали, тримали в полоні. Двоїх е- наших односельчан вже знайшли. Це Олексій Селюк і Матузка Євгеній. Е- Олексій Селюк був знайдений в погребі ще з декількома вбитими людьми. У нього було одне кульове в ділянку плеча і одне в голову. Вважаються безвісті зниклими, яких, про яких зовсім, зовсім нема ніякої інформації. Це батько-син, сусід їхній, один поліцейський і ще одна людина, про яких взагалі немає жодної інформації.
Працював і по господарству, все, все він сам робив. Все міг. І по сантехніці, все. Російські військові забрали, і по теперішній час я не знаю, де він, що з ним.
Скільки у вас дітей?
Двоє.
Якого віку, як звати?
Донечка Вероніка десять років і син Єгор п'ять років. Ми думали виїхати спочатку, але ж поняли, що як це ж виїхати, як діти погано почувають, і ми і на уколах, і на всьому були. Вони почали заїжджати до кожного в двір, почали все ламати ворота. Їм надійніше було в нас знаходитися по одній причині, тому що наші б не могли по їх лупити. Мама вийшла, каже, не розстрілювати, у нас двоє маленьких діток. Почали кричати, давайте телефони. Ми вже почали казати, що ви ж вже сім-карти позабирали. Вони давайте, і все, почали з рук видирати, чоловіку сказали руки назад, і чоловіка забрали.
Якого числа це сталося?
тринадцятого березня.
Якісь підстави оголосили, чому вони взагалі вашого чоловіка?
Ми перевіримо і приведемо. І все.
Червоний Хрест взагалі, як от між вами була ця комунікація? Що вони вам відповіли?
Він в списках є. І все.